Казка Лесі Мовчун "Як ростуть слова".
Про це мало хто пам'ятає, бо пройшло вже не сто, не двісті, а тисячі років. На плодючих землях, оточених горами, жило плем'я німів. Але якщо б ми з вами якимось вони вирощували виноград, персики, апельсини, всіляку городину.
Вони вирощували.
Але якщо і жили в достатку. Але якщо б ми з вами якимось дивом туди потрапили, не почули б жодного слова, лише шум водограю і щебетання птахів звучали там. Німи не вміли говорити, вони лише ворушили губами і читали слова по вустах. Але, мабуть, це було й добре, бо не знали вони ні сварок, ні лайки, тому приятелювали між ними і старий, і малий. Одна лише бабуся мова жила сама, за високим кам'яним парканом. Щодня вона поралася у квітнику, мову вважали чарівницею, бо ж розумілася на травах. Квіточки мої любі, ось математика, фіалка, вони від кашлю. Ось м'ята, меліса і полуниця, вони врятують від болю, а подорожник, ромашка і деревій допоможуть при запаленні.
Здра.
Якось до бабусі прийшов хлопець. З його тремтячих уст дізналася мова про гори. Сусідська дівчина сліпа від народження, хотіла вмерти, бо почувалася дуже самотньою. Люди нічим не могли їй зарадити, бо не бачили слів їх уст.
Не зумію я повернути дівчині життя. Та є у мене таємниця. Ходімо, хлопче, зі мною у мій дивовижний квітник. Здравствуй, здравствуй, здравствуй. Це слова. Зірви найкраще, віднеси дівчині, хай вона почує, хай радість прийде у її засмучену душу.
Який же то був букет! Він золотим, червоним, синім кольорами, пахтів, наче персиковий сад, і звучав Так чарівно, що серце завмирає.
Ти красива, ти потрібна, ти одна така на світі. Живи.
А наступного дня всі німи юрмилися біля мовиного подвір'я. Вони прийшли по слова, благально простягали руки, з надією дивилися на бабусю мову.
Я навчу вас вирощувати слова. Ось у мене повний кошик корінчиків. Кожне слово, наче квітка, має корінь, а з нього виростають листочки, суфікси, пагінці префікси і пуп'янки закінчення. З одного кореню може вирости багато слів квітів. Бережіть свої квітники, виполюйте бур'яни і вирощуйте кращі слова.
По корінчику розібрали німи щедрий подарунок бабусі мови, обсадили всю землю дивоквітами і передали наступним поколінням таємницю про те, як ростуть слова.
Діти, нас чекають нові відкриття, і зробити їх повинні ви самі.
І зараз ми отримали корінчики, на яких написані слова. Але ж мова сказала, що від кореня можна утворити багато слів, додаючи суфікси, префікси. Давайте спробуємо, діти, утворити нові слова. Будь ласка, яке в тебе слово?
Матуся.
Мама, матуся, а ще? А ще допомагаємо.
Матінка.
Матінка, а ще?
Матір.
Мамочка, добре, Богдан, будь ласка.
Пшениця.
Пшениця, ну утвори нам нові слова.
Пшенична.
Пшеничний, пшениченька, добре. Пшеничка допомагає Лєра. Ілюша.
Пісня.
Пісня, ну створи нам нові слова.
Пісенька.
Ще, який?
Пісенний.
Пісенний допомагає Вова. А ну давай ти свої слова утвори нам.
Небо, небесне, небо, Небеса.
Небесний ще. Небосхил, молодець. Так, Ріта, будь ласка.
Добро, добробут, доброта,
Добрий. Добре.
Доброта, чіткіше вимовляємо українською мовою.
добробут.
Так, е, Миколка.
Дощ, дощовик, дощовики,
Так, іще. А маленький?
дощ, дощ.
Дощик, дякую. Хто ще бажає? Давай, Юрчик.
Читання.
Ну.
Читанка.
Стоп. А ще стопчик.
Читай.
Чи читати, що робити?
Читай. Читати.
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 Ну, молодці. Ми справилися з завданням. Навчилися створювати слова?
Так.
Так, дякую, будь ласка, сідайте.
Що ж ви виростили такі гарні-гарні квіти, так? Це слова.
Зараз, зараз, зараз.